Капіталовкладення ти робиш е, сьогодні один раз, а ну, рік, півтора, два там доглянути, щоб воно вийшло на е, продуктивний рівень. І далі ти двадцять, двадцять-двадцять п'ять років е, ти маєш постійну сировину. Ми переробили двадцять три котельні на тверде паливо, тому що газ е, виріс.
Економічний ефект буде мінімальний від двадцяти відсотків. Тут, але ми поба-, подивимося на практиці і хочемо цей досвід поширити, тому що дійсно, е, цей приклад він буде, м, актуальний і потрібний та усім громадам, тому що, е, в кожної громади є землі, які не використовуються, забруднені землі, якісь піщаники, деградовані землі, е, землі законсервовані. Тобто, е, я вже озвучував цифру, що понад чотири мільйони гру-, е, таких земель, е, гектарів, е, таких земель в Україні є, і насправді це великий потенціал.
Школа, садик, контора, клуб, будинок культури і так далі. Треба сім, вісім, сім вісім до, до десяти гектарів біоенергетичних культур, що на території селищної ради не можна знайти вісім гектарів маргінальних земель. Іначе ми виробимо всі ліси і на цьому закінчимо. Економічний потенціал дров вже використаний більше, ніж на дев'яносто два відсотки.